Невже я змінився, о церква моя? Чи змінився? Невже я не Бог твій, що вчора й повіки один? Невже я в любові на грішну цю землю з'явився, щоб з інших потоків ти сили черпала собі? Невже я змінився, я ж Бог твій? Невже ти не знаєш, що сила в мені? Що в мені лиш потоки живі, але як багато часу моє слово ти любо читаєш, наскільки ти ревно трудитись бажаєш мені, я Бог твій святий, я ніколи тебе не покину, як учора, і сьогодні я сильний тебе підкріплять, свою милість тобі подаю кожен час, кожну днину. Як колись і сьогодні готовий тебе я зцілять, я люблю тебе щиро, адже ти є моя наречена, моя церква свята, за яку на Христі я умирав, за яку я терпів, лише б ти була спасена, все стерпів задля тебе, задля тебе любив і прощав. Я той самий Господь, але знаєш так тяжко дивитись, що для тебе мій Хрест зовсім цінність згубив, що забула про все, і бажання не маєш молитись, але ж я тобі все на Голгофі простив. Невже я змінився, о церква моя не змінився. Я той самий відтоді, як в серце твоє поселився невже не бажаєш, щоб дощ благодаті пролився, чому ж закриваєш ти серце для мене в цю мить? Я страждав не для того, щоб ти охолола у вірі, щоб тепла була у своїх ти для мене трудах, щиру ревність тобі, я бажаю побачити в мірі. Щоб для мене горіла і мені віддавала свій час. Я той самий Господь, який був із твоїми батьками, що за віру готові на смерть ради мене і ти. Ради мене терпіли побої, за мене страждали, щоб у небі одержати вічні нетлінні вінці. Я твій Бог. І так хочу, щоб завжди, лиш тільки зі мною, ти говорила про все, не гаразди, про біль і журбу. Я той самий творець, так бажаю я бути з тобою, лиш мені довіряйте дорогу на легку, земну. Опочуй же, невіста, я в любові до тебе говорю, я твій Бог. Не дивись на принади земні, подивись на Голгофу, на жертву, що там я в любові задля тебе зробив, ти для мене віддай свої дні. Я тебе відділив, ти свята, не торкайся до світу, білу одіж свою бережи, бо не зможеш війти ти в оселі моїй у пороках. Бо кров заповіту все омила, те, що дав тобі, міцно держи. Я тримаю в руках всю Вселенну, планети і землю, я тебе сотворив, дав життя і навік полюбив. На долонях своїх твоє ім'я я, я вирізьбив. І хочу, щоб ти пам'ятала про все, що для тебе зробив. Я тобі дарував вічний спокій і миром наповнив, не дивися у світ, в ньому щастя не зможе знайти. Все, що я говорив, я все в точності скоро вже сповню. Й вперед, я тобі поможу цю дорогу нелегко пройти. Скоро вже я прийду, щоб забрати тебе до неба, у світильнику масло хай завжди буде про запас. Я вже скоро прийду, будь готовою завжди лиш треба Насторожі стояти завжди кожен час. Я твій Бог, твій Отець і люблю тебе так, як раніше. Скоро прийде кінець, скоро я за тобою прийду і на хмарах тебе підніму в ті краї, де вже більше не, знайде... не згадаєш про горе, про вічай, про біль і журбу. Лиш готовою будь кожен час, кожен день і хвилину. Не марнуй того часу, що я посилаю тобі. Знай, що скоро побачиш на хмарах ти Божого Сина, його кроки вже чути, готуйся, невісто, скоріш. Амінь. Слава Богу.